шістнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Дві останні дивізії захисників Одеси залишали місто. Ставка віддала наказ про терміновий відхід Приморської армії та її негайну переправу на захист Севастополя. Перші дні війни на півдні України для радянських військ були досить спокійними. Щоправда, воювати тут доводилось здебільшого з румунами на чолі з диктатором Антонеску.
В приграничной полосе мы разбили румынский кавалерийский полк, отобрали орудия, вооружение и так далее. Они разбежались по кукурузе, по подсолнухам, потом их добивали. Повар нашей батареи, Баранов, в подсолнухи пошел и привел оттуда одиннадцать румын. <laughs> Представляете, что это за, за противник был?
Artillerie in Feuerstellung. Der Widerstand der Sowjets versteift.
На допомогу румунам Гітлер направив першу танкову групу генерала фон Клейста. Після напружених боїв у районі Очакова німецько-румунська армія вийшла до Чорного моря і на кінець липня відрізала Одесу від решти України. десятого серпня Антонеску наказав взяти місто. Та дванадцять румунських дивізій не змогли миттєво увійти до Одеси. Вони були зупинені. У передмісті зав'язалися запеклі бої. Воювати було нічим. Захисники Одеси мали серйозні проблеми з боєприпасами. Зброю майстрували з того, що було під руками. Міномети з шматків старих труб, міни з бляшанок з-під ікри та бичків у томаті. Трактори переробляли на танки. Їх охрестили машиною «Ні», що означало «не іспуг». Бойова ж ефективність «Ні» була невисокою, броня одягнених у корабельну сталь тракторів захищала лише від куль.
Вночі двадцять другого вересня командування Чорноморського флоту наказало висадити біля села Григорівка десант, який атакував румун з тилу. Це була чи не перша від початку війни успішна атака радянських військ, і вона дісталась одеситам великою ціною.
Выпрыгивали прямо по пояс в воду, брали на себя все, что могли, и туда. А туда высадились, я вам должен сказать, что, как ни прискорбно, десантников высаживали, даже оружия не хватало на всех. Высаживали старыми винтовками учебными тысяча восемьсот девяносто первого года, которые находились в флотском экипаже. У них у всех были на казенной части высверлены дыры. Это, ну, это просто учебный стрелок, а стрелять по ним нельзя было. Так вот, перед высадкой десанта им глухари винтили во все эти дырки, во все винтовки. Вот с такими винтовками. В основном снабдили матросов гранатами.
Але Григорівський десант Одесу не врятував. Він лише дав змогу відтягти частину німецьких військ на себе і допоміг провести передислокацію військ з Одеси.
Был приказ, что надо срочно переправляться в Севастополь. Моряки бы никогда не сдали э, наш город. Никогда. А был приказ. Вы бы видели, видели, вот до сих пор я не могу вспомнить, как наши ребята плакали, оставляя наш город. Да не только ребята, все.
Барри в мешке был, собака в мешке был в старшины. У меня тут было, вот, значит, так, обязательно П П Д через это, полуавтомат через плечо. Здесь у меня был такой круг с патронами. Здесь у меня была ш-, эта катушка со, со связью. Здесь у меня был зуммер. Здесь у меня была, м, с этой стороны это всегда, всегда противогаз и набитый санитарными инструментами.
Вночі шістнадцятого жовтня дві останні дивізії захисників міста залишали Одесу та йшли на захист Севастополя, якому загрожувало оточення.
Чтоб тихо, спокойно ушли без единого выстрела. Вы представляете?
тридцать шесть тысяч войск вывели без единого выстрела, и немцы даже не знали. А немцы были по перкам.
Да.
Вот.
Что, у них разведки не было?
А технику вывели, которую, какую войну.
<laughs> Была, но не... мы сработали лучше, чем они.
А куда лошадей деть? Лошади — это же наша, это же, как сказать, боевая сила армии. Куда лошадей? Командующий армией приказал расстрелять.
И никто, солдат, не расстреляли своих лошадей. Вся лошади остались гулять по Дерибасовской, по Одессе. Вот, вот эти тысячи лошадей, когда зашли немцы и румыны зашли, они увидели гуляющих по этому. Ну, там одесситы их вылавливали и прятали и тому подобное.
И нас всех солдат, всех абсолютно в трюм. Какой там бы я палубы не видела. Я в трюме затра... были задраены все иллюминаторы, и только слышно, стрельба идет сверху, и то качает в одну сторону, то качает в другую сторону.
Керував передислокацією майстер оборони, командуючий армією генерал Іван Юхимович Петров. Наступного дня Приморська армія висадилася у Севастополі. Доки Севастополь захищався, і радянське, і німецьке командування не вважало Крим узятим. І для тих, і для інших Чорноморське місто було стратегічною метою. Для Гітлера Крим був найкоротшим шляхом на Кавказ, а потім і далі на багатий Каспійський регіон. Для Сталіна Крим і саме Севастополь був фортецею Чорноморського флоту. Звідси червона авіація бомбувала румунське нафтосховище. І нарешті радянський Крим стримував турецький уряд від вступу до союзу з Гітлером. І тому Сталін вжив ряд заходів. двадцять шостого грудня на Керченському півострові висадилось кілька десантів. Основна маса німецьких військ штурмувала Севастополь. Тут їхні сили були незначними і не змогли стримати наступ радянських військ. А відтак десантники захопили Керч і Феодосію. Таким чином, одинадцята німецька армія під проводом генерала Манштейна, яка намагалась захопити Севастополь, фактично потрапила у пастку. Захисники Севастополя не давали німцям вийти до моря, а у спину Манштейну дихав Керченський фронт.
Если матрос пошел в бой, пошел, он уже рвет и мечет. Так что там, говорит, резали страшно, у меня там кореша были. Говорит, в плен не брали никого. Прямо резали этих немцев.
Щойно створений Керченський фронт завмер на півострові в очікуванні.
Немцы там большую силу собрали, конечно. И самое главное, что там были паршивые погоды. Шторма были такие, штормы, что... А десантные средства у нас там были такие слабенькие вообще, там были вот эти мотоботы и прочие. И в эту погоду такую штормовую им было очень тяжело. Особенно к берегу подходить. Конечно, в такой шторм подойди в берег, там скалу, камни их и разбивало, и переворачивало.
Однак не чекав ворог. Залишивши в облозі Севастополь, та сама одинадцята армія на чолі з генералом Манштейном вирушила на прорив оборони Керченського півострова. Її за наказом Гітлера було посилено танковою дивізією та авіацією. восьмого-дев'ятого травня сорок другого року війська Манштейна прорвали радянську оборону на Керченському фронті. Червоноармійці стійко оборонялися. Запеклі бої точилися аж до одинадцятого травня. Та радянське командування Керченським фронтом виявилось неспроможним провести бодай яку організовану оборону. Отже, останні дні боїв на Керченському півострові перетворились на суцільне пекло.
А подрывались, как катера наши. Обязательно три человека на шесть человек команды, да? Три человека спасается, три человека погибает. Вот как какое-то как колдовство. Катер пополам, значит, или команда э, этих самых мотористов остается живая, или верхняя команда.
Лишаючи зброю та техніку, солдати кинулися до портів рятуватись, за ними місцеве населення. Але на кораблях, які залишали Керч, місця знайшлося небагатьом.
Уже немцы заняли Керчь, а золото вывозили с переправы с Еникале, крепости Еникале.
А что за
Интендантский пароход. И отправляли в Темрюк. И граждане, не лезьте на катер, мы везем миллионы. А народ лезет, головы, руки, ноги бомбят. Даже на пирсе стоять страшно, скользят ноги. Кишки, люди, все эти внутренности, все это страшно. А на катере никого нет, а он кричит: граждане, здесь золото, здесь шесть миллионов. А чеканка вот такая, маленький мешочек.
За каждым мешочком бежал эн ка вэ дэшник. В фуражке с синим околышем. За хвостик держался. Вот, боялись, что вы куда-то...
Ну, хорошо, да.
Да.
Короче.
Только начали перегрузку, вот, появилась рама, Дарне, это, знаете, были разведчики. Вот, эта гадость как появилась в воздухе, добра не жди.
А пароход-то был почти пустой. Они могли посадить сколько только людей, увезти на Чушку, в Темрюк.
шістнадцятого травня Манштейн захопив у полон в Керчі майже сто сімдесят тисяч солдат і офіцерів.
Сталін у телеграмі на ім'я Керченського командування зазначав: основна причина провалу Керченської операції полягає в тому, що командування фронту Козлов, Шаманін, Вічний, представник Ставки Мехліс виявили повне непорозуміння природи сучасної війни. А Манштейн, розгромивши керченське угрупування, повернув армію на Севастополь і почав підготовку до остаточного штурму міста. Довкола Севастополя були встановлені осадні гармати величезних калібрів. Серед них була і легендарна найбільша у світі гармата «Дора». Її дуло сягало тридцять метрів завдовжки, а висота лафета дорівнювала триповерховому будинку. Вранці сьомого червня сорок другого року німецька артилерія та авіація спрямували вогонь на оточене місто. Більшість будинків та укріплень було знищено. Та частина приморської армії відчайдушно захищалася.
Їх почему-то сімнадцять літало все время. Це в їх, е, скільки я не насчитував, як тільки пачка летить, так сімнадцять, так сімнадцять. Скільки не б'ю свою трасу, я ж бачу. Скільки не б'ю, він не падає. І так і ні одного самольота не збив.
Пикировал. А рядом стояла зенитная установка и подбила самолет. И самолет буквально метров у десяти-пятнадцати упал одна снарядом и бомба и взорвал. Вы можете представить какой-то гул. Все. И двух солдат, которые были со мной связисты, потекла с ушей кровь. Они, волос побелел.
Такий рьов, що виривав тебе з душі, все вириває. Вони на видумки хитрі були. Оце такий кусок железа порізаний. Порізаний, порізаний. Тут петля проволокою прив'язаний до этого. І ото вой создає такий, що я говорю, земля <laughs> дрожить, воно, воно морально вбиває кожного.
В последнее время у меня на Черной речке скопилось очень много, очень много раненых. Звоню командиру, нет, тут машину дайте, нет тут возможности эвакуировать. Моя машина уже разбита.
До шістнадцять танків я насчитав. Кажу, Василь Іванович, Іван Васильович, говорю, дванадцять, шістнадцять танків. Сейчас, говорю, я по первому. І прямою наводкою. Так як він вистрілив, так і снаряд летить, і гільза за ним. А воно не той калібр. <laughs> Кажу, кончай, тікаємо сюди.
Як визнавав у спогадах сам Манштейн, лише ціною колосальних втрат його військам вдалося прорватися крізь дві лінії оборони радянських частин та двадцять шостого червня увійти до північної частини міста. Цього ж дня у Севастополі пришвартувався останній радянський корабель «Лідер Ташкент». Він привіз підкріплення та боєприпаси. Під гарматним та кулеметним вогнем ворога корабель забрав поранених.
Все, что могли, туда давала ставка. Столько войск мы, мы возили. Мы только в Севастополь завезли где-то больше двадцати пяти тысяч человек. Подкрепление. Другие корабли тоже привозили. Вот. И все там оставалось. Надежды никого, и так с ребятами прощались, и все.
Боялись немцы. Они боялись матросов, что он, как говорится, мертвый вылезет, все равно будет их давить. Вот так вот. Ребята хорошие были до войны. Матросы были здоровые. Что там говорить.
Ще наприкінці травня командувач Приморської армії генерал Петров запитував Ставку про термінову евакуацію. Відповідь з Москви була лаконічною. Попередьте увесь командний, червоноармійський та червонофлотський склад, що Севастополь має бути утриманий за будь-яку ціну. Переправи на Кавказький берег не буде. За місяць, тридцятого червня, коли сили захисників міста остаточно вичерпалися, командувач Чорноморським флотом віце-адмірал Октябрський знову наполягає на евакуацію літаками хоча б відповідальних співробітників та командного складу. Дозвіл Ставки надійшов того ж дня.
Генерал-майора Петрова вивезли силою на підводному човні, майже під арештом обезброєним, аби він не покінчив життя самогубством.
Когда мы за, подступили и прорвались на тридцать пятую батарею, все сказали, Иван Ефимович эвакуируется раненый. Вот тогда, значит, ту ночь, это было с тридцатого на, на первое, ночью в час, наверное, но мы не смотрели, часов не было. Это было его, его на подводной лодке, он хотел застрелиться.
П'ять щук прийшло, третього числа забрали начальство, а ми осталися то, то там, при своїх інтересах.
Генерал Іван Петров до кінця життя так і не пробачив собі, що не залишився разом із солдатами в ту останню мить. Літаками та підводними човнами було вивезено більше як півтисячі керівного складу Приморської армії та партактиву міста. Останнім Севастополь залишав літак, в якому летів у бік Кавказу віце-адмірал Октябрський. Решті бійців, які скупчилися на вузенькій смужці землі мису Херсонес, було наказано чекати літаків, які, можливо, прийдуть за ними.
Там уже оставалось на Херсонесском мысу тысяч двенадцать, как будто бы. Вывозили штаб подводными лодками, вот, на подводных лодках, где могли, вот. На катерах там некоторые ребята,
Штабы вывезли, а наши ребята остались в окружении. Вот этот первый полк.
некоторые ребята на бревнах, на ватных матрасах, на пробковых матрасах покидали Севастополь уже. Но их все равно днем немецкие истребители ловили в море и расстреливали его.
Ну и когда мы уже увидели, что ничего не получается, кораблей нету, шлюпка оказалась у берега. Кто-то на ней пришел, по-видимому, потому что у ней были палки вместо весел, так, бачки матросские, кастрюли такие крупные. И откачали воду и ушли в мо-, от берега отошли. Тут уж выход такой был. Или плен остается, или в море. А в море или погибнем, или, может, подберет кто-нибудь. Ведь мы надеялись, что наши корабли все-таки будут приходить.
Флот-то наш был по приказу туда, значит, переведен на Кавказ. И не знаю, правильно или неправильно, было просто ему запрещено выходить в море. А запрещено, потому что он там раза три-четыре попробовал, вышли корабли и были немцами утоплены.
І бої на мисі Херсонес тривали майже тиждень. Без води, їжі, медикаментів, знекровлені та знесилені бійці Приморської армії, стиснуті з одного боку водою, а з іншого високою кручею, чинили героїчний опір. Вони все ще сподівались на евакуацію літаками.
Не говоря уже о еде, о еде, о воде не было разговора. Были противогазы, и мы эту морскую воду пропускали по несколько раз, но это все бесполезно.
День и ночь бои, день и ночь бои. И солдаты погибали. С моей вот связи никого не осталось в Севастополе, я одна.
Кругом море, я, лодка и все. Что я видел в это время? Вот один самолет видел и больше никого ничего не видел. Ни птицы над нами, ни самолета, ни корабля никакого. И так я продолжаю лежать один. И уже до того устал, что уже думаю, что же делать? Надо мне опускаться в воду.
Я тільки помню, що блиснуло щось, а я вже взрива не чув.
Как рыба лежали раненые солдаты. Мы же их туда, все медсанбаты, все госпитали, а туда тащили их. Ждали, что их эвакуируют.
Поставила на ноги, я не, не стояв на ногах. Як глянув, мать чесна, я в житті не бачив, скільки людей. Оце вся, воно там от тридцять п'ятої батареї, може помнити, от возвишеність така йде. І оце на оцій возвишеності, оце народа сидить, скільки глазу хватить, оце скільки людей. Це вже плені були.
Генерал Манштейн, якому Гітлер за Севастопольську операцію під кодовою назвою «Ловля лосося» присвоїв звання фельдмаршалу, у своїх спогадах назвав останні дні оборони Севастополя безглуздими з точки зору оперативної обстановки на фронті. Він писав: навіть для збереження честі зброї ці бої були зайві, бо радянський солдат воістину воював хоробро. Проте політична система вимагала продовження марної боротьби.
Плакав я в тій колоні, що, що показують. Колона йшла, конца не видно там і конца не видно тут.
У меня галлюцинации появились какие. Вот я лежу в шлюпке, приносят матросы мне эту пищу. Идут по морю, приносят. Оставляют на, на корме лодки и уходят. Я ползу на корму, ничего там нету. Тогда я думаю, наверное, они не приходили. Через некоторое время опять приходят. Я говорю, вот знаете, вы приходите, тяжело, приносите, а я его не получаю. Так возьмите меня на берег, раз вы знаете, где я. Придет время, возьмем.
Через сорок днів Павла Єреська підібрало у відкритому морі турецьке судно. На загал врятувалося лише дві тисячі бійців.
Не страшна на море качка, да разлука нелегка. Синеглазая морячка провожала моряка. Только море, только ветер
Решта, а це щонайменше понад сто тисяч солдат, загинули у тих трагічних боях за Севастополь, які тривали двісті п'ятдесят днів. Тогочасна історія не знала прикладу такої нескінченно довгої оборони воєнно-морської фортеці.
В горячем сердце друга всегда живет подруга, и за подругу сердце зовет на бой.